Слава Україні! Захищаючи Україну поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області, загинув воїн Володимир Кобилюх, житель села Скнилів Красненської територіальної громади. Служив навідником другого десантно-штурмового відділення, третього десантно-штурмового взводу, першого десантно-штурмової бригади, першого десантно-штурмового батальйону військової частини. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні будемо зустрічати нашого героя. Я вже скільки? П'ять. Не тут, а в другій по селах, в другій. П'ять вже був на пню. Що кажеш, що є, то є, що маємо, то має, казав колись Кравчук, Кучма, що маємо, то маємо. Напала нас, нечисть на нас, і мусимо терпіти. Шкода тих дітей, тих всіх, що вони там на передовій гинуть, ще добре, ті, що щасливі, що їх привезуть, як ми сьогодні маємо похорон. Привезуть, поховають всіма почестями. А таких скільки є, що ніхто нікого не знає, де що куди загинув, танками переїхали, що лежить, ніхто точно не знає. Що зробиш, як є, так є, нема що казати. Везуть, ми мусимо зустрічати, ховати їх всіма почестями. Та й так.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша громада, Скнилівська громада, зустрічає нашого героя Володю, який з початку повномасштабного вторгнення в нашу державу пішов туди на передову, щоб захистити нас, щоб пожертвувати своїм життям заради того, щоб ми тут з вами в нашій Західній Україні жили, спокійно жили, в смиренності, жили в такій теплоті, любові і милосерді. Я розумію, що ми сьогодні переживаємо велику біду, велике горе, яке проходить через багато сімей, через багато і батьки хоронять своїх дітей, і, і діти хоронять своїх батьків, і це дуже боляче. Але найбільше ще, напевно, боляче те дивитися, що ми всі не розуміємо цього до кінця, що наша держава в такій важкій зараз ситуації, але ми десь чомусь розслабляємося. Наприклад, тут у нас на Заході ми не до кінця такі тверді в тій навіть допомозі тим нашим воїнам, і це дуже боляче і дуже прикро. Коли почалася війна, я пригадую, ми багато служили служб у храмі. Храм був настільки наповнений людьми, що було дуже приємно і дуже так молитовно ми молилися і завжди просили Господа, щоб Господь припинив цю війну і щоб врятував нас.
Але сьогодні вже маємо другий рік майже війну, і ми е, чомусь розслабилися. І тому ця сьогоднішня жертва, цей Володя, який загинув за нас з вами, це є для нас велика біль, великий, велика втрата. І ми дуже сьогодні боляче сприймаємо це. Сьогодні ми зійшлися і молимося, і у Господа просимо, щоб Господь прийняв його жертву, щоб прийняв його душу, безсмертну душу, щоб оселив її в цьому місці вічної радості, в місці, де, як каже святий, Святе Євангеліє, нема ні болю, нема ні печалі, нема ні смутку, а є вічне життя. Вічна йому пам'ять, великий співчуття велике нашій його сім'ї, родині і всім, хто його знав. Слава Ісусу Христу!